НЕтипові фільми до Дня всіх закоханих. Кушетка в Нью-Йорку. Він живе в Нью-Йорку, вона в Парижі. Він замкнений, вона експресивна. Їм обом хочеться щось змінити в своєму житті. В одній газеті з'являється оголошення: "Міняю квартиру в Нью-Йорку на квартиру в Парижі на 6 тижнів". Вислизаюча краса. Юна американка відправляється до Італії. Героїні доведеться провести літо на віллі друзів родини та знову зустріти чоловіка, який 4 роки тому подарував їй перший в житті поцілунок. Один з кращих фільмів Бернардо Бертолуччі. У дзеркалі два обличчя. Грегорі, нудний професор математики, раціонально одружується на непримітній Роуз. Незадоволена особистим життям жінка йде на експеримент. Коли Грегорі їде у відрядження, змінюється з сірої мишки на ефектну красуню. Найкращий фільм Барбари Стрейзанд як режисера та продюсера. Опале листя. Випадкова зустріч в караоке-барі змінює життя чоловіка і жінки, які шукають своє кохання. І хоча між ними проскакує іскра, на шляху до щастя цих двох стають численні перешкоди. Приз журі на Каннському кінофестивалі. Ще про декілька фільмів з цієї категорії розповідаю на своєму YouTube каналі.